Добрий день, вашій увазі будинок село Лісники, 145 метрів в котеджному закритому містечку. Ділянка 6,5 соток, газ заведений, побудований будинок із керамічної цегли, мотор на ворота встановлений, септик з переливом є, скважина. Ділянка дуже цікава, є передня зона з терасою і також сходи на другий поверх, там така лаунж-зона, також з двох спален є вихід на цю терасу верхню. Зараз ми підіймемось. Склопакети Рехау німецькі, 70-й профіль, це тамбур, побудований з такої керамічної цегли. Це зона під шафу, санвузол на першому поверсі. Це котельня. В котельню заведений газ. По будинку зроблена штукатурка і розводка світла і сигналізація інтернету. Це місце під вітальню. Тут м'який куточок, де я зараз нахожусь, зона плазми і камінна зона. Вихід на терасу, місце під їдальню біля цього вікна і велика зона під кухню з витяжкою. Давайте. А ще є кімната, звісно, на першому поверсі і вийду на терасу. У містечку є дитяча спортивна і футбольна площадка і вихід у лісосмугу. Зараз тут забито речами, але суть видно. Кімната на першому поверсі. На другому поверсі будуть три спальні, один санвузол, одна гардеробна і місце під такий балкон закритий. І з двох кімнат вихід на терасу, на верхню терасу. Це гардеробна. Санвузол великий. Такий панорамний вид. Балкон, зимовий сад, можна кабінет собі зробити, панорамні вікна, сонячна сторона тут. І праворуч пішли три в ряд кімнати. Перша велика кімната з кутовим вікном.
Друга кімната з виходом на терасу. Ще така велика ділянка, задня частина. І такі сходи вниз. З цього боку покажу вам також вид земельної ділянки. Можна і басейн, якусь барбекю зону, зону відпочинку. Можна тут додати. Так, я вам показав три спальні, ще залишилась четверта спальня. Сам будинок, повторюсь, 145 метрів, плюс дві тераси в районі 45 метрів. Ділянка десь 6,5 соток. Ціна цього будинку в котеджному закритому містечку з газом і всі комунікації заведені в будинок 230 тисяч доларів. Запрошую всіх на перегляд. Гарного дня!